Ну, краща для них мета, значить, стерти Україну як такову і народити, перетворити в сателіта, який якби. А, а скільки, значить, з попитки номер, який там у них на цьому етапі не вдається, то треба якби підсумкувати цей етап, бо ситуація економісти світові наступний рік може перетворитися в критичний стан їх економіці. Ми їм допомагаємо, там наші найбільш суттєві санкції воєнні, зрозуміло, нанесення ударів і так далі. І Путін це розуміє, йому ж його там підлегли показують, і він це знає. Тому, значить, треба швидко, Трампу треба, ми обговорили швидко, і Путіну теж. Але це не означає, що на цьому це закінчено. Хто? Путін, Росія, і на цьому закінчено? Ні. Вони будуть готуватися далі і до НАТО, і, безумовно, продовжувати по, по Україні. Просто треба, вони, і це від